Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні я вам хочу показати настільну гру Каскадія. В Україні її буде локалізувати Lord of Boards, і ця гра зараз займає перше місце серед всіх абстрактів за версією Board Game Geek. В цій грі ви створюватимете екосистему, будете виставляти тайлики місцевості, на них будете виставляти фішки різних тваринок, виконуючи певні цілі. Звучить насправді так трошки скучно, природа, тваринки, але насправді це дуже крута гра. І зараз я спробую вам це показати. Хочу сказати, що нас вже більше чотириста підписників, дуже вам дякую, хто підписався. А хто не підписався, обов'язково підписуйтеся. Маю таку ціль цієї осені, щоб нас було більше п'ятисот. Тому що ваші вподобайки, коментарі і підписки мотивують мене робити нові відео. І відповідно будемо збільшувати україномовний контент в Ютубі. І популяризувати настільні ігри, звісно. А тепер давайте подивимося, що то за гра. В коробці ви знайдете правила, які, до речі, дуже прості, розказуються за п'ять хвилин. Прекрасний тканиняний мішечок, багато картонних тайлів різної місцевості, початкові тайли місцевості. Вони складаються з таких трьох тайлів, склеєних докупи. Дерев'яні жетони з тваринками, карти цілей, тайлики природи, вони ж шишечки, і блокнот підрахунку очок. Вам часом не нагадують якусь одну гру ці всі компоненти? Бо мені зразу по мішечку нагадало гру Каліко. Ці ігри похожі і механічно, і стилістично, адже в них один і той самий видавець і художник. Про їх схожість і відмінність я розкажу трошки згодом. Чи складна підготовка до гри? Ні, вона дуже простенька. Для початку помістіть всі дерев'яні жетони в прекрасний мішечок і добренько його струсніть. Далі треба взяти певну кількість тайлів місцевості, вона залежить від кількості гравців, там виходить двадцять тайлів на гравця плюс три. Тепер треба поставити в ігрову зону карти цілей. Виберіть одну ціль для кожної тваринки. Першу гру бажано брати карти цілей з позначкою А в правому нижньому куті карти. Далі роздайте кожному гравцеві початковий тайл місцевості, вони ставлять їх тако перед собою, і це буде їхній такий стартовий шлях. Далі розкрийте чотири тайла місцевості і поставте в ігрову зону. Потім витягніть з цього прекрасного мішечка чотири жетони і поставте під кожним тайликом по одному. Таким чином ви створили комбінацію з місцевості і тваринки. Тепер збоку покладіть тайли шишечок. По правилах, гравець, який недавно бачив одну з тваринок, буде першим. Ну або зіграйте в чувачі. Все, на тому приготування до гри завершено, все максимально просто. Тепер розкажу і покажу вам, для чого ми то все робили. Свій хід ви будете брати одну з чотирьох комбінацій місцевості і тваринки. Далі ви ліпите тайлик місцевості до своїх початкових тайлів.
Потім ви ставите вашу тваринку на місцевість, на якій намальована та тваринка. Не обов'язково ставити на ту, що ви щойно взяли. А якщо на тайлі місцевості ще буде значок шишки, то ви можете шикувати, адже вам тоді вручається шишка. Якщо вам не вдається помістити жетон тваринки або ви не хочете цього робити, тоді помістіть цей жетон назад в прекрасний мішечок. Чи можна якось контролити ринок? Так, оті шишки, які ви отримуватимете, мають декілька застосувань. Перше, ви можете віддати одну шишку, щоб взяти тайлик місцевості з одного стовпчика, а жетон тваринки з іншого. Круто, правда? Друге, ви можете віддати жетон шишечки і прибрати будь-яку кількість жетонів тваринок і замінити їх новими. Адже раптом вам не сподобалися ті, що є. І третє, кожна шишка дає вам одне переможне очко в кінці гри. А що робити, коли всі жетони тваринок одинакові? Наприклад, попалися всі лосі, а у вас нема шишок. Правильно, їх треба скинути, ну точніше відкласти в бік, витягнути з прекрасного мішечка нові жетони, а потім тих лосів засунути назад в прекрасний мішечок. Тобто по правилах, якщо є чотири одинакові тваринки, ви їх заміняєте. Але то ще не все. Якщо ви не любите рандому, то для вас є ще один плюс. Також активний гравець може замінити жетони тваринок, якщо там є три одинакові. Тобто ви робите те саме, берете ці жетони, відкладаєте, берете нові, а ті закидаєте назад в прекрасний мішечок. Тобто є кілька варіантів змінювати ринок. Тепер ще кілька слів, які є тайлики. На тайлику може бути один або два види місцевості, а також намальовані від одного до трьох тваринок. Шишки ви знайдете на тайликах з одним видом місцевості і на них ще буде така біла стрілочка. А як саме і для чого розміщувати цих тваринок? У нас є карти цілей, виконавши які отримуватимемо переможні очки. І як на мене, це найцікавіше постаратися виконати всі ті цілі. От, наприклад, кожна пара ведмедів даватиме вам певну кількість очок. І чим більше тих пар, тим більше переможних очок ви отримуєте. Але треба, щоб не пересікалися з іншими парами. З лосями інше питання. На відміну від ведмедів, лосів треба розміщувати один біля одного, як то кажуть, притягуються один до одного. Наприклад, на цій карті цілі треба їх розміщувати однією прямою лінією, і чим більше їх ті лінії, тим більше очок. До речі, можна робити кілька груп, які будуть рахуватися окремо. Лососі рахуються за створенням такого запливу. Заплив визначається як група сусідніх лососів, де кожен лосось є сусідом не більше, ніж з двома іншими лососями. Яструби підраховуються за поширенням на ландшафті. Тут ви набиратимете очки за кожного яструба, що несуміжний з іншим яструбом. А от лисиці оцінюються за близькість до інших тварин. Ця карта цілі каже, що ви отримуватимете одне переможне очко за кожен унікальний тип тваринок, включаючи саму лисицю, який суміжний з нею. А тепер, коли закінчується гра. Якщо в кінці ходу будь-якого з гравців не залишилося тайлів місцевості, які треба взяти, щоб поповнити ринок, то гра негайно завершується і починається підрахунок очок. Спочатку рахуємо переможні очки за карти цілей. За цю карту ми отримуємо одинадцять переможних очок, тому що в нас є дві пари ведмедів, які не межують з іншими ведмедями.
За карту лосів ми отримуємо чотирнадцять переможних очок, тому що у нас є одна лінія з трьох і одна лінія з двох. Лінія з трьох дев'ять переможних очок, лінія з двох п'ять, в сумі чотирнадцять. За лососів ми отримуємо дванадцять переможних очок, тому що у нас є в запливі чотири лосося. За кожного орла, який не межує з іншим орлом, ми отримуємо також переможні очки. У нас є один, два, три, чотири орла, тобто отримуємо одинадцять переможних очок. Кожна унікальна тваринка, яка є навколо лисиці, включаючи саму лисицю, дає одне переможне очко. Тобто за цю лисицю ми отримуємо один, два, три, за цю лисицю отримуємо один, два, три, чотири, п'ять, за цю лисицю отримуємо один, два, три. Тобто три і п'ять – вісім, вісім і три – одинадцять. Таким чином, за карти цілей ми отримуємо п'ятдесят дев'ять переможних очок. Друге, за що ми отримуємо переможні очки, це найдовші лінії кожного з ландшафтів. Наприклад, за гори ми отримуємо шість переможних очок, тому що є неперервна лінія з шести тайликів один, два, три, чотири, п'ять, шість. За ліси ми отримуємо чотири переможних очка, тому що є один, два, три, чотири. За прерії ми отримуємо сім, тому що є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. За болота вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І за ріки п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Третє, за що ми отримуємо переможні очки, це якщо у нас більша група певної місцевості, ніж в інших гравців. Або якщо є нічия, тоді теж є певні переможні очки, зараз покажу на прикладі. Це приклад на трьох гравців. І за гори ми отримуємо два переможні очка додаткових, так само як і третій гравець, тому що в нас однакова кількість тайликів в групі, а в другого гравця менше, ніж в нас. Тобто при нічиї за друге місце гравець не отримує переможних очок. За ліси кожен з нас отримує по одному переможному очку, тому що в кожного з нас рівна їхня кількість. За прерії ми отримуємо одне переможне очко, третій гравець три, а другий, відповідно, нічого не отримує. За болота ми отримуємо три переможні очка, бо в нас найбільше. За друге місце другий гравець отримує одне, і третій гравець не отримує очок. І за ріки ми не отримуємо, тому що у нас тільки п'ять тайликів в групі, а другий і третій гравець отримують по два переможні очки, бо в них однакова кількість. І четверте, за що ми отримуємо переможні очки, це шишки. Тепер трошки розкажу, що думаю про гру. Особисто для мене ця гра мені сподобалася з першої партії. В неї такий чудовий післясмак. Найбільше подобаються ось ці карти цілей. Вони викликають азарт, бо чим більше буде якихось тваринок, тим більше вони принесуть очок. І тобі хочеться і тих тваринок побільше зробити, і тих тваринок побільше зробити. Звісно, не все виходить, але такий приємний азарт є. Реіграбельність в грі є завдяки різним стартовим тайлам місцевості і комбінуванням різних карт цілей, адже кожна тваринка має по чотири умови набирання очок. Також завжди створюються нові комбінації тайлів з жетонами. Загалом оформлення гри таке приємне і мімімішне, так як і в Каліко. Як на мене, це ідеальний абстракт, який підійде і досвідченим гравцям, і новачкам.
Ще хочу трошки порівняти Каскадію і Каліко. В Каскадії ви не обмежені в розбудові, а в Каліко у вас є планшет, який вас обмежує. Друге, в Каліко більше рандому, тому що в Каскадії ви можете контролювати ринок, коли у вас три або чотири однакові тваринки, або коли у вас є жетони шишечок. І третє, як на мене, комбінація місцевість тваринка трошки легше сприймається, ніж колір і візерунок. Ці дві гри є досить прикольні, одна така більш медитативна, це Каскадія, друга більш напруженіша, тому що там треба більше слідкувати, де ви ставите ваші тайлики. Дякую, що подивилися це відео, надіюся, воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати якийсь коментар. Напишіть, що вам більше подобається, Каскадія або Каліко, або яку би ви хотіли зіграти. Щось напишіть, не встидайтесь. Дякую за перегляд, до наступних відео!